Добрий день, шановне панство, дорога родина. Сьогодні у нас неділя, ой, <laughs> субота, і сьогодні у нас 9 число. Вот. Зараз я прибираю в хаті. У мене після вчорашнього суперського отходняка. Объясняю, що таке отходняк. Це той момент, коли я приїжджаю додому, і я їм, купаюсь і падаю спать. От я, типа, максимально <laughs> делаю отходняк, і після того я просипаюсь більше всього, що з розмазаною душу, потому що я витираюсь приблизно так, потому що я вже заморилась за тиждень. Вот, лягаю спать, поэтому. Сьогодні у нас уборка, завтра я їду уже в общагу. Фух, надеюсь, я не продовжу цей влог, вигружу прошлый, і мені сказали, що короткі влоги — це не про мене. Вот, поэтому пишіть мені, що вам більше показувати. Наприклад, більше общаги, більше движа, більше роботи. Кстати, я начала ходить на работу, ну, отчасти на работу, и начала заниматься гипсом. Если вам интересно побачить, як я занимаюсь гипсом, пишіть, я вам покажу завтра, як приїду работы. Вот. Блин, мне нравится, как у нас ламинирование ресницы, она прям так объемчиком. Вот, потом я хочу еще начать делать массаж лица. В принципе, я начала трохи. <clears throat> Ну, мені подобається. Вот, поэтому пишіть коментарі. Пишіть, що вам нравится, що вам розказувати, щоб я знала, що вам показувати, розказувати і, возможно, добавляла якісь нові рубрики. І, кстати, які рубрики ви б хотіли побачити від мене? Поэтому я уж уже человек состоятельный, можу собі дозволити якісь нові рубрики вводити. І я хотіла вас ще спитати, як ви часто хочете бачити мої влоги, наскільки ви хочете бачити мою жизнь. І по довжині, щоб я приблизно розуміла, який отрізок буде саме актуальний, тому що в прошлый раз, як я питала, ну це було десь год назад, мені кажеться, то це було 20-30. Возможно, ви хочете побачити влоги по часу. То есть, если ви хочете влоги по часу, пишіть, що ви хочете влоги по часу. О, у нас есть свет, мені не нравится, потому что не нравится, надо выключить и открыть окно. Ой, господи, як я вже отвыкла от цієї комнаты, потому что я привыкла жить в красных обоях, поэтому. А, це ж. Не, ви бачите, должны вже були бачити во влогі. Вот, поэтому я не знаю, что вам на самом деле рассказывать, потому что я еще буду прибирать в хате, вот. Начала заниматься кашпо, вот. Підписуйтесь на мій канал, на мій телеграм, все в описанні профілю. І ще ви можете мене побачити скоро в ролі кореспондента на ВСП ТФК ДДТУ, так як я являюсь медіапространством коледжа, і я скоро буду дуже багато чого розказувати. Поэтому підписуйтесь і туди, і сюди, делайте репости. І, можливо, серед моїх підписників будуть люди, які вступають після 9 або 11 класу в коледж, і ви можете поступити до нас на такі спеціальності, як фармація, промислова фармація, інженерія програмного забезпечення, ОПЗ, Оператор програмного забезпечення, будівельники, маркетологи, <clears throat> фінансисти, фінанси та банківська справа. <clears throat> Що у нас ще є? Електрики різні, різні там названня. Вот. Електрики, автомеханіки і ще дуже-дуже багато всього. Поэтому надеюсь, всі собі знайдуть щось по душі, потому що если ви более гуманітарій, можете йти на якусь маркетологію. Не, ну я не знаю, кстати. Я фармацевт, <laughs> я фармацевт по специальности, но в душе я маркетолог, а на знаниях вообще чуть ли не программист, потому що я ще й монтирую це все. Вот, мене даже один викладач підписав як айтішник Ліза. Я така: клас. І мені кажется, я сьогодні буду передивлятися свої старі влоги, потому що, мені кажется, я дуже помінялась за той момент. Як мінімум, мені вже скоро 17, у мене 21 грудня день рождения, поэтому жду від вас привітань. Вот. Поэтому це все дуже интересно. Блин, мені следующий год уже 18. Реально, я хочу до свого дня рождения сделать что-то вау. До чогось прийти із одну або даже дві цели сделать, які я хочу. Ну, наприклад, це активно вести YouTube, і щоб воно набирало це все перегляди і просмотры, лайки і тому подобне. Поэтому це надія на вас. Боже ж, камера так шатається, конечно. Пишіть, що ви хочете бачити, продовжительність і що вам було б інтересно побачити. Возможно, я сделаю якусь рубрику питання-відповідь і буду відповідати. Возможно, ви хочете Варю Владу, щоб ми зняли якесь розговорне відео, або Катю. Ви її бачили в моїх влогах, їх уже два. На той момент, коли це вийде, ті влоги вже вийшли. Возможно, десь тут будуть підсказки. Не факт, но я постараюсь. Вот. Або нет, просто зайдите на мій канал, і там должно бути два влога. Один про Владика, а другий я не знаю, як я назову, потому що я ще не думала. Вот. Поэтому так. Еще я хотела вас спросить, хочете ли вы, чтобы я на начале каждого влога делала, знаете, микронарезку интересных моментов. Вот. Поэтому жду, чекаю. Я пішла дальше прибирати. Не знаю, який факт про мене, ви 100% його не знали, того що навіть Варя Влада поначалу максимально його якось воспринимали дуже інтересним моментом. Я п'ю чаї, типа ромашка, мята, меліса. То есть просто зелений чай для мене це уже не той уровень. Я п'ю тупо чаї, не знаю, за гривень 7 за тебе. І знаєте, що саме інтересне? Що була б моя воля, я б реально пила необработану ромашку.
Не знаю, яким образом, но зелені чаї, типа ромашки, меліси і прочая історія, це для мене що-то із розряду вау. <laughs> Щоб ви понимали, у нас, я вам завтра приїду покажу, стоїть полочка, там отакий чай, то що, ну, типа, отакий чай, шиворот конечно, ну все же, такий чай, ну, минутка отакий у нас, по-моєму, стоїть. І стоїть в прозрачній упаковці трава. І, кстати, я вже кажу який раз, я надіюсь искренне, що ви дійшли до цього моменту, і ви, наконец-то, підпишетесь на мій телеграм, потому що там буде скоро дуже багато всього. Плюс я буду питати насчет гіпса. Всі нові форми, які буду заказувати, і, в принципі, все, що тільки буду заказувати, і в мене буде важне мнение насчет людей. Я буду закидувати в телеграм, тому що в інстаграмі трошки не та аудиторія, та й мені не нравится масштаб, там, типа, да, нет. А в телеграмі можна і коментарі написати сразу, і там трохи проще система. Вот, поэтому підписуйтесь, і скоро буде там всього дуже-дуже багато. А, і ще я уже закинула в <clears throat> телеграм-канал форму, яку я хочу. І там ми вже почнемо обсуждение, поэтому welcome. Я вже в автобусі. Скоро будемо уже уезжать. Блять. Хто ж воно то?
Не сіяє, це тунель.
Ой, а що воно на камеру? Катька, Катька, Катька нема, що ти скажеш за оправдання? Виключи камеру.
Моє оправдання, я тобі скажу, що хуже.
А записатися
Добрий день. Ні, я сьогодні вже уезжаю.
Куда?
Дякую, все розкажу. Добрий день.
Що за приколи?
Чекай, що з лицом? Я, наверное, як собака вигляду, да. Ладно, йдемо.
Собака, пиздец. Розказуй.
Короче, я вділася як капуста. У мене там еротики, не буду там кучу все заправлено, там еротика, еротика, скільки там одежі. Там, щас, лівчик, топік, майка, футболка, і ще зверху я кофту ще зняла, і мене заставили, тому що моя куртка сушиться після стірки. І тепер того я не змогла вдітись нормально.
Ти про сина свого розкажи.
Короче, я уїжджала, і я подумала, блін, а моя дитина що, буде мерзнути тут? Я така думаю, ні, ніфіга, я застелила на кроваті, положила його спати.
І він двоє суток тупо проспав.
І пофіг, що йому він не хотів, але я його заставила. Ну.
А бананка де його?
Панамка? Яка панамка?
Бананка.
А бананка на ньому, він зараз живе взагалі.
Это не воно случайно?
Хто? Ні. У мене ти навіть гроші тут йому лишила, на карманні та розходи.
Та капець.
Обзор на мою. Ні, не надо.
Ладно. Що я наробила вообще?
Оце, кстати, 203.
Да, обзор.
Це 203. Вспомнить мою молодость, як вона вигляділа. А тепер вспомнить, пожалуйста, оцю секс-тумбочку, обдрочену стіну і обоссаний пол.
Як вона не гріє вообще? Клас. Я думаю, а чому вона не гріє? Ах ти ж ёперний какой. Я думаю, чому вона не гріє вообще? Ну, действительно.
Ну, бо тут ти трошки тронулась.
Бо я ум.
В фокусі, так що все добре.
І так.
Капець, у нас гречка в якомусь заходиш, як наче гречка на то кофе. Сейчас будемо брати якесь манго непонятне.
Та ні, мені знаєш чим кофейними конфетками оцими сосалками пахне? Де мій клей? А ну глянь на вікні, є там клей?
Є. Ну ти думаєш, я реально на нее развернусь?
Да.
А, ты мне обещал, что ты мне что-то покажешь, то, что от сестры привезла.
Да, я тобі його не мала <laughs> Я не...
И рыбу мне обещала вообще-то.
Там є риба. Ну ти побачиш, що там є, коли ти його привезу. Там риба.
<laughs> Така радость твоя.
Тебе є степлер?
Не.
Блін.
А на что тебе цветы?
Стінгазета Йоа.
А ты просто все газеты этот?
Да, тому що я мала взяти це до сестри робити в сестри, але в сестри мені було лень.
Ну, короче, я поняла. Итак, мы возвращаемся, почистила память. Мы опять же 203. Катька робить суперські
Розочки. Куди обзор на розочки?
розочки на стінгазету.
Стінгазета.
Ми сьогодні будемо мені мить голову. Саме головне, що мама цей влог не побачила.
А чё? А, да, ну да.
<laughs> Ну да, ну да. Вот, Катька сьогодні вже уїжджа, завтра приїжджа.
І вообще, як приїжджа сваха, туда-сюда, туда-сюда, блін.
Вот, поэтому, блин, в хаті холодно, якийсь ужас, ніхто з дівчат не приїхав, буду сьогодні в гордому одиночестві. Ой, соблазнять задою. <laughs> Ну кого не? Не, мне кажется, если выбирать между Пачками и Задой, соблазнять буде лучше Задою, тому що Пачка не поведеться на це.
Ти це влог знімаєш?
Да. Вони не дивляться мої влоги більше, ніж, наверное, потому що в Пачка нема інстаграм.
Інтернет.
Я прикинь, це побачу.
Да, буде обидно.
Вот, а Задої сейчас, типа, курсова.
Йому вообще пофіг на все.
І його не соблазниш, да. Катька, скажи пару слов. Борис Півчук не мені.
Про кого?
Про свою роботу.
Моя робота за... Вот. Моя робота заключається в траченні марного мого времени, роблінням розочок, лепесточки, клей, мої будні просто. Ще мені дали слова. Коротше, моя робота не благодатна.
Да, ми йдемо вже в АТБ.
Да, я вже доробила багато діл.
Хто приїхав?
І скоро уезжаю обратно. Приїду завтра з утра.
Нікіта. О, Артеміда приїхала. І Люба. Я нормальні ручки написала, вони якось невкусні. Подожди, а де включення света?
Давай це знімати? Ти йдеш в цю сторону, я в цю. Чекай, а, да, все, нам треба розійтись, да, йди до мене. Іди, йдемо знімати ще. Це був тренд півроку назад.
Реально, наша ми то. А, мене мама, йди, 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 чуть на кухню не зайшла, як ти приїжджала. Я така: мама, не надо.
У мене постійно зять іде в кухню, а не на виход.
А?
У мене зять постійно йде. Ой, там мужчина йде постійно на виход.
А він що, в общагу приїжджав?
Да, він же ж мені то скажи, то привозив воду, то посилку заносили. Вони буває частенько приїжджають. Сестра буває, чи типа її чоловік.
Чесно.
Ча-ча-ча.
Ой, боже, з ким я буду сьогодні вечором? Надо задумати, затягнути.
Знаете, ну така як русалка сирена, чесно.
Реально.
Що-то попрохладніло ще більше. О, і почки мої в секунді дають знати, що типа Катя, доброе утро.
Спокійної ночі.
Не вовремя, дорогие мои.
Катька, що ти хочеш сказати потомкам першокурсникам, як ти вже будеш другий буде?
Що я можу сказати потомкам?
Слухати Лізу.
Це перше, саме головне. Друге, ставите колокольчики, естественно, лайкаємо, потому що якщо ви не будете лайкати, ми це вам вспомним, порча ЮА.
Підписуйтесь на мій канал. Без смс і реєстрації.
Звертайтесь по номеру 098 085 98 43.
068 63 438.
Я вже налякалася, що буде зараз мій диктувати, думаю, ну його пофіг.
Ні, я пачку затіктувала.
А я вообще левый. Начало моє, остальне не знаю. Холод, ще, саме головне. Тепло вдівайтесь.
Боже, любимий соцгород. Прикинь, якби люди дивились дебільно на мене. Да.
Я пам'ятаю, як я тут перший раз появилася, думаю, блін, клас, скільки тут всього нового, я тут буду вчитися. Тепер сижу, така думаю, блін, клас.
Клас. Ой, мені Павел дзвоне.
Не вкусно. В общем, що я вам скажу?
Аккуратно, не закрий динамік.
Що я вам скажу? Да, я з цієї сторони стану, щоб мені... Хоча ну його в жопу. В общем, що я скажу?
Тебе є время, поки ми доходимо до тебе.
Коли ви думаєте, що ви приїдете в нову область і будете, не знаю, в офігеть якому місці, там, де все новому, ні, все буде так, як раніше.
Перші 2 тижні що тебе було.
Да.
Мене хватило на перших, даже я б сказала, півтора. Тому що я вовремя зустріла Єлізавету, яка провела мені курс молодого бойця.
Да, а не як в її время сама носом об асфальт.
Вот. Я ж кажу, так що саме головне в житті не стройте замків воздушних. І вдівайтесь тепло, тому що мої почки зараз утечуть.
Да, подивись на мене. Так по осінь були діти, мені ж.
Ні, вообще я тобі кажу, якщо б я не гахнула свою куртку в перший же день, яку я намочила. І знаєш, я облилась чаєм.
Знімай нормально. Клас.
Угу. І вона сохне.
Клас.
На, мені холодно в руки.
Не все, ніфіга. Неправильно знімала, надо було так знімати.
Я знаю. Я перевернула, тому що мені було.
У мене осталось 3 минути. Я купила булочку, купила йогурт, купила пластівці.
Фу, ну здоров'я, блін, там ще немає, чекай. Як ми делаем. Любовь. Папа, сбей, пожалуйста. Блин, а я думаю, чекай. Чекай, я просто перезапущу сейчас.
Ну, короче, Катька сейчас уже <clears throat> из того, что мы быстренько делаем. И она матой, да?
Що? Да.
<laughs> Я тут Катьке скажу. Короче, сейчас мы приходим, йдемо мить мені голову,
Угу.
потом мене сушать. Я сідаю учить.
Перчать, солять і маринують.
Да.
Упав.
Спасибо. Дощ?
Боже упаси.
Боже упаси.
Нам таке не кайф.
Реально. А я сейчас не буду це видео це монтировать. Вот. Сейчас приду. Буду Павла немного продрачивать. Ой, господи. Да. Любимый соцгород, ребята, любимый соцгород. Ладно, памяти нема, пока.
А, блядь.
Нет, пардон. Воно якесь кукурузне.
Це є кукурудзі паличка.
Такое.
Валік.
Блядь, Манюнь, давай теперь без этих видео, пожалуйста.
Потанцюй!
Ну.
Снимай мене.
І ви переключи смислили. Валік, а покажи свої ключі. О!
Зачем?
Продаємо квартири. Дай, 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 дай.
Вот рикошетили. А Валік вообще-то у нас картини это, дуже любить.
М?
А у тебе більше нема картин? Валік, скажи пару слов для влога. Що ти делаешь?
Нет, я ничего не рассказываю для влога.
Хорошо, Валик, расскажи для нас.
Нет, я ничего рассказывать не буду. Чего вы пришли сюда меня снимать?
Надо, я не буду снимать.
Честное слово.
Я просто буду с тобой говорить.
Я показал комнату.
Мне уже этот мир абсолютно понятен, и я здесь ищу только одного, блядь, покоя, умиротворения и вот этой гармонии от слияния с бесконечным вечным, от созерцания этого великого фрактального подобия и от вот этого вот замечательного всеединства существа бесконечно вечным. Куда ни посмотри, хоть вглубь бесконечно малое, хоть ввысь бесконечно большое, понимаешь? А ты мне опять со своими там это, иди суетись дальше, это твое распределение, это твой путь.